Німеччина починає передачу систем «Patriot». Стало відомо, коли і скільки отримає Україна. Бундесвер відправляє пускові установки найближчими днями і готує передачу інших компонентів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Німеччина передасть Україні два зенітні ракетні комплекси великої дальності «Patriot». Це стало можливим завдяки угоді зі Штатами, за якою Берлін першим отримає новітні системи, натомість повідомляє Reuters. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, Німеччина може спочатку підтримати Україну пусковими установками, а потім додатковими компонентами системи «Patriot». За інформацією видання, найближчими днями Бундесвер передасть Україні додаткові пускові установки «Patriot», а через два-три місяці інші елементи системи. В обмін на це Берлін отримує від Сполучених Штатів Америки нові комплекси «Patriot», фінансування на які надається у прискореному порядку. Reuters зазначає, що такі поставки стають особливо актуальними на фоні посилення Росією ударів по Україні. Потреби України у протиповітряній обороні стали ще більш актуальними після того, як цього літа Росія посилила свої повітряні атаки, а системи «Patriot» довели свою ефективність у знищенні російських балістичних ракет, наголошують журналісти. Прем'єр-міністр України раніше Денис Шмигаль підтвердив, що Німеччина передасть Україні ще дві системи «Patriot». За його словами, тоді найближчими днями Бундесвер казав, що доставить додаткові пускові установки «Patriot», що стане першим етапом постачання. Наступним кроком повинно протягом двох-трьох місяців Україна отримати й інші компоненти системи. Так, власне, і було. Це результат спільних зусиль Сполучених Штатів, Німеччини та інших країн НАТО. Ми вдячні усім партнерам, які долучилися до цього проєкту, наголосив тодішній міністр Денис Шмигаль. Президент України повідомляв, що наразі існують домовленості про передачу трьох систем П П О «Patriot» з необхідних десяти. Проте для ефективного захисту протиповітряного простору потрібні не лише самі системи, а й відповідний до них запас ракет, безпілотники, засоби радіоелектронної боротьби та стабільне фінансування оборонного сектору. Варто також зазначити, що лідер Сполучених Штатів Дональд Трамп погодився на передачу цих систем Україні через механізм продажу, що вимагає від України забезпечити фінансування для придбання усього пакету з десяти комплексів. Ідеальним варіантом було б отримання до кожної системи також комплекту ракет, що суттєво підвищить боєздатність української П П О.